Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. першого квітня близько дев'ятої години камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перетині вулиць Пирогова та Дачної. Водій автомобіля «Шкода», виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю «Хонда». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження і до місця події прибули патрульні поліцейські. У результаті на водія «Шкоди» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. По обіді першого квітня на розі вулиць Брацлавської та Привокзальної трапилась автопригода. Водій автомобіля «Шкода» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Хюндай». До місця події прибули патрульні, які згодом повідомили, кермувальники склали європротокол. О сьомій сорок вісім другого квітня на Хмельницькому шосе трапилась потрійна аварія. Там водій автомобіля «Hyundai» не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Сіат», який в свою чергу по інерції вдарив автомобіль попереду, а саме «Хонду». Невдовзі до місця події прибув наряд поліції. Як стало відомо пізніше, водій «Hyundai» отримав адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. По інформації рятувальників Вінниччини, протягом минулої доби на території області було десять викликів про пожежі. Зокрема, у Вінниці на вулиці Олега Антонова через коротке замикання електромережі загорілося в одній із кімнат гуртожитку. На п'ятому поверсі зайнявся диван. Було евакуйовано власницю помешкання та п'ятеро сусідів. В день першого квітня соцмережі облетіли кадри чорного диму, що виднівся із проспекту Юності. Як зазначають надзвичайники, через дитячі пустощі загорілася автомобільна гума. На щастя, ніхто не постраждав. Ще одна пожежа трапилася в приміщенні котельні на вулиці Академіка Янгеля. До ліквідації загоряння залучалося одразу два пожежно-рятувальних підрозділи міста. Інші виклики стосувалися ліквідації пожеж на відкритих територіях на площі понад три з половиною гектари. Рятувальники Вінниччини закликають громадян не ігнорувати їхні застереження та дотримуватись правил пожежної безпеки.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.